Почнемо з питання. Вам цікаво, що про вас думають інші? Хтось скаже, мені абсолютно не цікаво, я знаю сам себе краще від інших. Проте Ісуса Христа цікавило, а яка думка складається в людей, які оточують Його, про нього. І одного разу Він звертається до своїх учнів із питанням. Я зараз прочитаю, що саме сказав Ісус Христос, а нашими роздумами буде, що думає Бог про мене. Отже, Євангеліє згідно святого <clears throat> Матвія, 16 розділ, візьмемо 13 текст. <clears throat> Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав: «За кого народ вважає мене, Сина Людського?» Вони ж відповіли: одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, або за одного з пророків. А він до них каже: а ви за кого мене маєте? А ви що думаєте про мене? Отже, друзі, Ісуса Христа цікавило, що думають його сучасники, люди, які йшли за ним, люди, які слухали його, що думають вони про нього. Коли б ви запитали свого друга, що ти думаєш про мене, то він, очевидно, сказав би багато гарних позитивних рис нашого характеру, нашої поведінки, добрих справ і так далі. Друзі не можуть сказати всього, що вони думають про нас. Найбільш точно про нас може сказати той, хто не є нашим другом. Більше того, можливо, навіть до певної міри він нас вважає своїм неприятелем. Така людина скаже, більш об'єктивно згадає і про прадідуся, і про батьків, і хто ти, і з якого роду племені. Але й ця характеристика не буде точною. Найточніше про мене і про вас може сказати Бог, оскільки Він знає нас, Він знає не тільки нашу зовнішність, але знає наш внутрішній духовний світ. Пам'ятаєте історію Йова, коли розмова відбувалася в небі і було сказано про цього чоловіка: немає такого, як він. Отак Бог сказав, дав таку характеристику, і правда, що він залишився найточніший. І коли прийшло випробування, прийшла біль, не стало абсолютно нічого, окрім шматка черепиці в руках Йова, він залишився у форматі тої характеристики, яку йому дав Бог.
Що ми думаємо про Ісуса? Що ви думаєте про мене, каже Спаситель. Сучасники говорили, він добрий. Ті, хто любили гарну розмову, повчальні якісь глибокі речі, говорили, ніколи людина не говорила так, як говорить цей. Інші казали, він обманець, він обманює наш народ. Прийдуть римляни і заволодіють нами. Інші ж говорили, він буде нашим царем. Він буде тим, хто буде допомагати нам у непростих ситуаціях нашого життя. А тепер трошечки давайте нашу розмову від зворотнього розпочнемо. А що Бог думає про нас? Що ми думаємо про нього, кожен хай дасть собі відповідь. А що Він думає про нас? Взагалі, чи Богу є до нас якісь справи? Той, хто у величі і у могутності створив цілий всесвіт, той, перед яким народи, мільярди народів, як краплинки з відра, говорить Слово Боже. Що він думає про нас, простих людей, і чи взагалі Богу є будь-яка справа до людини? Каже нам Давид у своїх псалмах, що є людина, що ти пам'ятаєш її? Восьмий псалом. 2 Самуїла 14:14. Він думає, він розважає про те, як не відкинути того, хто навіть відкинутий. Давайте задамо собі питання, <clears throat> що Бог думає конкретно про мене? Що Бог думає про моє життя, про мою поведінку? Скажіть, будь ласка, ті, хто має дітей, школярів, вам цікаво, що про ваших дітей думає класний керівник? І ми, як батьки, нам взагалі-то цікаво поведінка наших дітей. Переведемо в площину нашого небесного батька. Я переконаний, і є підтвердження у Слові Господньому про те, що Він знає нас, Він турбується про нас, йому цікаво. Йому цікава поведінка його дітей. Йому цікаві навіть наші побутові дрібниці і багато інших речей, на що ми можемо не звертати нашу увагу. Отже, я хотів би зауважити, друзі, наступне. У Біблії, принаймні в синодальному перекладі, 13 разів ми зустрічаємо слово «поведінка». Із 13 разів 3 рази звучить фраза: «Я поведінку твою поверну на твою голову». Дуже радикальна заява. Виявляється, те, що ти робиш сьогодні, як ти ведеш себе, як ти поступаєш, це формує твоє майбутнє. Твоя поведінка вплине на рішення Бога у майбутньому. Є дуже текст трагічний і разом з тим цікавий, це книга Суддів 1:7. Один з царів на ім'я Адоні Безек заявляє: 70 царів з відрубаними великими пальцями на їх руках і ногах збирали крихти в мене під столом. Уявіть собі, коли у вас немає пальця, що можна зібрати ось цими чотирма пальцями. Але, ви знаєте, цікаво не це, а цікава дальніша його заява. І він говорить так: як я поступав, так поступив зі мною Бог. Він зараз говорить з-під столу, голос з-під столу. Він без великого пальця на обох руках і на ногах збирає крихти і констатує факт. Моя поведінка, те, що я робив в минулому, те, як я поступав, Бог сьогодні повернув на мою голову. Ви задумались коли-небудь, і я хотів би, щоб це слово почули багато людей, які не придають особливого значення, які вважають, що вони господарі своєї долі, які видають злочинні накази, які вважають, що вони сильні пересувати кордони і межі, і ще багато дечого іншого. Так ось, Слово Боже, Псалом 17, 26 і 27 текст говорить наступне. Із справедливим ти поступаєш справедливо, з чистим чисто, але із лукавим Бог поступає згідно його лукавства. Виявляється, підлість, жорстокість і лукавство Адоні Безека призвели до того, що замість царського трону він під столом збирає крихти. Дуже і дуже повчальний урок сьогодні для кожного із нас. Друзі, хай ця думка закарбується в нашому серці.
Хай би це почули політики, хай би це почули люди, які видають злочинні накази. Хай би це почули ті, хто прийшов з війною на наші землі. У міру твоєї поведінки, як ти поступаєш, каже Боже Слово, так я поступлю з тобою. Це надзвичайно серйозне застереження всім, для нас у тому числі. Це застереження дітям. Як ти поступаєш стосовно своїх батьків, точно так в майбутньому твої діти будуть поступати із тобою. Це застереження дівчатам, які можуть грубі слова говорити для своїх матерів. В майбутньому так твої доньки будуть поступати з тобою. Я повторю ще раз цю фразу. Ми формуємо наше майбутнє нашою поведінкою сьогодні. Чи можна його змінити? Безумовно, можна, але тепер ми повинні зрозуміти, що для того, щоб наше майбутнє було благословенним, було у форматі Божих заповідей і Божого Слова, ми повинні стати саме на цей шлях. Ще одна історія, друзі, я хочу насамкінець зауважити для вас із книги пророка Йони. Перший розділ, таке слово, восьмий текст і далі. Сказали люди до нього, штормить море, шукають причину, чому загибель заглядає смерть уже в очі, і запитують Йони, об'яви нам, через що нам це лихо? Яке твоє заняття, що ти робиш, звідки ти йдеш, який твій край і з якого ти народу? І він сказав до них, я єврей, я боюся Господа Небесного Бога, що вчинив море та суходіл. І налякалися надзвичайно ці люди великим страхом і сказали до нього, що це ти наробив? Що це ти наробив? Давайте поставимо ось це питання людей, кожен із нас собі. Коли штормить у сім'ї, що ти зробив? Коли штормить у церкві, можливо, тому що ти, Йона, вирішив зробити щось, що не відповідає параметрам Божого Слова. Коли штормить у країні, коли війна, що ти робиш? Виявляється, шторм у морі – це не тому, що прогноз погоди такий, не тому, що пора така, але в даній ситуації із Йоною тому, що, Йона, ти щось робив неправильне. І твоя поведінка, і твої дії призвели до того, що зараз ти ризикуєш бути викинутим за борт корабля.
Історія все розставляє на свої місця. Той, хто своїми нерозумними, жорстокими, немудрими діями призводить до того, що штормить не просто сім'ю, не просто окремий етнос, а штормить цілі країни. Той, хто призводить до воїн, має зрозуміти, як я поступаю, так буде поступлено зі мною. Справедливості Божої ніхто не відміняв. Закону сіяння і жнив ніхто не відміняв. І якщо ти зараз береш повною рукою і кидаєш жорстокість, зброю, смерть на інших, то прийде час, що ти не зможеш ось цими чотирма пальцями взяти хоч трошечки, тому що справедливість Божа буде відплатою для тебе. Подумаємо над цим, друзі. Що думає Бог про нас? Що Бог думає про нашу поведінку? Повторюсь, в сім'ї, в суспільстві, в церкві. Яким чином моє майбутнє може бути зроблене кращим і благословеннішим, аніж те, яке воно є зараз? Це означає, я повинен змінити курс. Йона, ти не впливаєш на шторм, ти не впливаєш на висоту хвиль, але ти впливаєш на те, що можеш змінити свій курс. Ти плив у Фарсіс, а твоє призначення – Ніневія. Інколи варто зупинитись і подумати. Інколи варто задати самому собі питання: Господи, а що ти думаєш про мене і яке майбутнє мене очікує? Миру й добра усім!